Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай додавання. Завдання перше – сума чисел мінус 2 і мінус 7. І завдання друге – сума чисел мінус 3,1 і мінус 4,5. Приступаємо до виконання. Додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне, додаємо модулі 2 додати 7 буде 9. Маємо мінус 9. Додаємо два від'ємних числа, поставили спільний знак, додаємо модулі 3,1 додати 4,5. Маємо 7,6. Отримали мінус 9 і мінус 7,6. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6» виконано.